Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. І знову я в гостях у моєї сусідки та її дачі. Квітень 2024 року. Рік пройшов після мого огляду минулої весни. Квітуть вишні, квітне рожева магнолія. Вона побідкалася, що занадто щільно посадила ці дерева, але вже нікуди не дітися. Квітнуть тюльпани. Дивіться, які махрові тюльпани. Магнолія рожева. Примули, братики. Жовті тюльпанчики. А оце махрове. Скажіть, які тюльпанчики гарні. І там знову група жовтих тюльпанів. І тут класична дача. Ось цю гірку я вам потім покажу, яка вона виросла і розпустилася. Весняні квіти. Їх було більше, я трошки припізнилася. Але тюльпани в розквіті. Ті жовтенькі, не пам'ятаю вже, як звати. Якби пані Катерина давала інтерв'ю, то сказала би, а це мускарики, знову тюльпани, якісь такі нереальні кольори. Гіацинти, нарциси, а це вже підготовка до висадки георгін. Знову братики, тільки інших кольорів. Махрові тюльпани. Я б сказала, що не жовтий, а помаранчевий, правда? І подивіться, які нереальні червоні класичні тюльпани. Це вже виставлені гортензії в горшках, розсада. І знову оця стежка мене дуже не то що надихає, а якось я йду, і таке враження, що по дикому саду. Класичний нарцис. А отут нарцисики махрові.
Царська корона в мене теж, до речі, виросло пару штучок. І ось магнолія з пуп'янками. І я вам ще покажу, як вона розквітне. Так, я, мабуть, все-таки не помиляюсь, це примули чи примули. Жовті тюльпани. До чого це красиво? Ота жовта квітка, кущ, дуже пахнючий. Я також забулася, як звати його, хоча пані Катерина мені казала декілька раз. Нарциси, тюльпан. Подивіться, який махровий жовтий гарний тюльпан. Все-таки жовтий чи помаранчевий? Оцей жовтий, а той помаранчевий. І цей жовтий. Гіацинти різнокольорові. А оце, ну як може вирости така рослинка? А тут щось таке дивненьке. Одненьке, і воно ще розростеться. Махрові тюльпани. А отам я притулила була кулак, і тюльпан більше мого кулака був. Не знаю, мені дуже подобається. І пані Катерина дуже позитивна жінка. І сад у неї позитивний. А це уже за тиждень розквітли ті тюльпани, які були в тіньочку.
Ну, та тут тіньочок, тут їм добре. Ну да. Але магнолія, мені магнолію подарували на день народження.
І ще більше розквітла магнолія.
Не знаю, ще куди посадити.
І квітнуть тюльпани. А оцю квіточку, вона мені сказала, як вона називається. Це навіть не квіточка, це дерево. А я забула. Може, потім напишу вам. І ось така краса, яка надихає на подальші роботи в весняному саду. Я маю вам що показати.